Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку фундаментальну річ, як походження життя. А верніше ми розглянемо теорії походження життя на планеті Земля. Креаціонізм. Креаціонізм стверджує, що життя було створене божественною вищою силою. Існує кілька різновидів креаціонізму, ну, взагалі-то їх дуже багато, скільки релігій, скільки цих різновидів, але ми розглянемо основні типи цих теорій. Теорія молодої землі. Це одна із форм релігійних теорій, яка інтерпретує біблійні оповіді про створення світу буквально. Прихильники цієї теорії вважають, що Всесвіт, Земля і все живе було створені Богом. Ну і недавно вони були створені. Якщо беремо християнство, то оці ж сім днів. Креаціонізм старої землі. Це різновиди креаціонізму, які вважають, що трактувати Біблію не треба вже так буквально. Ну і вони, в принципі, солідарні з науковцями, які вважають, що Землі мільярди років. Основні положення. Божественне творення. Як і в креаціонізмі молодої землі, основним постулатом є віра в те, що життя на землі було створено Богом. Великий вік Землі. Прихильники цієї теорії вважають, що наукові оцінки віку Землі, вони правдиві, тобто чотири з половиною мільярдів років. І Всесвіту також тринадцять і вісім мільярдів років. Непряме божественне втручання. Прихильники цієї теорії вважають, що Бог створив різні види живих істот на різних етапах історії Землі, але не обов'язково за шість літературних днів, як описано в Біблії. Відхилення від буквального тлумачення Біблії. Прихильники теорії старої землі інтерпретують біблійні оповіді про створення світу не буквально, а як алегорію або поетичний опис. Неокреаціонізм – це сучасна спроба переформулювати традиційні погляди креаціонізму, зробивши його більш сприятливим для наукового співтовариства та широкої громадськості. Неокреаціоністи вірять, що було божественне творіння, але намагаються його обґрунтувати непрямими посиланнями на біблійні тексти, а використовуючи аргументи еволюції, навіть Папа Римський признав. Основні ідеї неокреаціонізму. Розумний задум – одна з найвідоміших концепцій неокреаціонізму. Суть її в тому, що складність живих організмів та всесвіту загалом свідчить про наявність розумного задуму, тобто про створення їх вищою силою. Критика концепції еволюції. Неокреаціоністи активно критикують теорії еволюції, вказуючи на передбачувані недоліки і нездатності пояснити деякі явища. Проте найбільш прогресивні, вже вище сказав про Папу Римського, навіть еволюційну теорію також признають, і вони вважають, що еволюція просто напрямлює вища сила. Використання наукової термінології. Неокреаціоністи активно використовують наукову термінологію та намагаються представити свої ідеї у вигляді наукових теорій. Відсутність прямих посилань на священні тексти. На відміну від традиційного креаціонізму, неокреаціоністи намагаються уникнути прямих посилань на священні тексти, щоб зробити свої ідеї більш привабливими у науковому співтоваристві. Наукові гіпотези походження життя. Теорія спонтанного зародження. Теорія спонтанного зародження. Ця гіпотеза домінувала в науці всередині дев'ятнадцятого століття. Вона зараз є застарілою, каже про те, що життя може виникнути. Ну, що значить спонтанно? Тобто не було, не було, і бац, з'явилося життя. Оце значить і спонтанно, отже, прихильники цієї теорії вважали, що життя так несподівано може виникнути. Наприклад, вважалося, що мухи можуть спонтанно зародитися з гниючого м'яса, а миші з зерна. Та що ж казати, навіть Аристотель вважав, що ластівки зароджуються із бруду. І не знав, що вони відлітають у вирій. Теорія біогенезу. Теорії біогенезу стверджують, що все живе походить лише від інших живих організмів. Історичний контекст. До середини дев'ятнадцятого століття переважала теорія спонтанного зародження, вище розглянута нами, але експерименти Луї Пастера довели протилежне. Він провів серію експериментів, які остаточно спростували теорію спонтанного зародження. Його досліди з використанням спеціальних колб з S-подібними шийками показали, що мікроорганізми з'являються у стерилізованих розчинах, якщо до них потрапляють спори інших мікроорганізмів, а не спонтанно. Основні положення теорії біогенезу. Все живе походить від живого. Нові організми завжди виникають в результаті розмноження із вже існуючих організмів. Клітина є основною одиницею життя. Кожна жива клітина походить від іншої живої клітини, і це є основа життя. Спадковість. Ознаки організмів передаються від батьків
до нащадків через генетичний матеріал.
Значення теорії біогенезу. Фундамент сучасної біології. Теорії біогенезу є одними з основних догм сучасної біології і служать основою для багатьох інших біологічних теорій, таких як теорія еволюції. Застосування в медицині. Розуміння принципу біогенезу є важливим для боротьби з інфекційними захворюваннями та розробками нових ліків. Розуміння положень життя. Хоча теорія біогенезу не пояснює, як виникло перше життя на Землі, вона допомагає зрозуміти механізми розмноження та передачі спадкової інформації
до нащадків.
Теорія панспермії. Сама назва може комусь смішною показатися, ну все, посміялися і досить. Теорія панспермії. Пан – це все, спермій – це зерно, тобто це все зерно або зерно, яке знаходиться повсюду, буквально можна перекласти назву цієї теорії. Це інтригуюча теорія, подекуди гіпотеза, яка припускає, що зародки життя були занесені на нашу планету з космосу. Ну і тут можливі варіанти. Глянемо основні види теорій панспермії.
Ліптопанспермія. Найпоширеніший варіант передбачає, що мікроорганізми або їх спори були занесені на Землю всередині метеоритів, комет або інших космічних тіл. Такі космічні мандрівники могли б пережити подорож у космосі, а потім потрапити на Землю, знайти сприятливі умови для свого розвитку. Променева панспермія. Ця гіпотеза припускає, що мікроорганізми або їх генетичний матеріал могли бути розсіяні по космосу під дією тиску зірок. Ну, сонячного, ну, або зіркового вітру. Після тривалої подорожі вони могли б досягти інших планет і там дати початок новому життю. Можливо, так і було на нашій планеті. Електропанспермія. Цей варіант пов'язує поширення життя з електричними розрядами, які можуть виникати під час грозових бурь або інших космічних явищ, які пов'язані саме з електрикою. Такі розряди могли б прискорювати мікроорганізми або їх спори до великих швидкостей, дозволяючи їм подолати величезні відстані у космосі. Ну і найбільш популярна в науковій фантастиці теорія – це штучна панспермія. Вона передбачає, що життя на Землі було навмисно занесено іншими цивілізаціями. Ну і тут різні варіанти, це могло б бути як експеримент, або ж там, допустимо, розбився їх космічний корабель. Тут куча різних варіантів, подивіться фантастичні фільми, і там ви все це побачите. Основні ідеї панспермії. Космічне походження життя. За цією теорією, перші форми життя не виникли на Землі, а були занесені сюди в інших космічних тілах, таких як метеорити, комети, міжзоряний пил. А от туди вони могли потрапити, наприклад, якщо комета або метеорит. Да, до речі, в історії нашої планети таке вже бувало. Ті ж самі динозаври. Комета вдарила, метеорит, астероїд, що там конкретно вже і не знаю, більшість говорить, що астероїд. Шматочки піднімаються в атмосферу, в космос, ну і далі там уже збираються і подорожують космічним простором, ну і потрапляють на іншу планету. Так само могло і на іншій планеті відбутися. Можливо, після удару метеориту, астероїду, що там ударило, життя з планети Земля подорожує десь уже на іншу планету. В цьому суть космічного походження життя. Друге. Міжпланетне перенесення. Мікроорганізми або їх спори могли зберегтися у космосі, захищені всередині метеоритів або інших космічних об'єктів. Зародження життя в інших місцях Всесвіту. Панспермія не пояснює, як виникло перше життя, але припускає, що це сталося десь в іншому місці Всесвіту. Ну і в принципі дає мільярди років іще на виникнення життя, у порівнянні з тим, що мало життя на планеті нашій. І існують аргументи на користь панспермії. Ну, зокрема, виявлення органічних молекул у метеоритах. У деяких метеоритах були виявлені органічні сполуки, які є будівельними блоками життя. Здатність мікроорганізмів виживати в екстремальних умовах. Деякі мікроорганізми можуть виживати в умовах, схожих на космічний вакуум, що підтверджує можливість міжпланетного перенесення. Деякі організми можуть виживати при величезній кількості радіації. Наприклад, мікрококус радіодуранс були знайдені у водах внутрішнього контуру атомних реакторів. Тобто космічна радіація їм аж ніяк не страшна. Розповсюдження життя в Всесвіті. Якщо життя виникло на Землі, і це було <laughs> не задумано якоюсь силою, а чисто випадково було, то чому це життя не може виникнути серед мільярдів інших планет нашого Всесвіту?
Але не все так однозначно. Критика теорії панспермії. Вона не пояснює походження першого життя. Панспермія лише переносить проблему зародження життя в інше місце і в інший час. Відсутність прямих доказів. Незважаючи на деякі знахідки, прямих доказів занесення життя на Землю з космосу поки ще не виявлено. Питання виживання організмів під час космічної подорожі. Невідомо, як мікроорганізми могли б пережити вплив космічного випромінювання, екстремальних температур, вакууму і так далі. Сучасний стан теорії. Панспермія залишається інтригуючою гіпотезою. Але поки що немає достатньо наукових доказів. Теорія Опаріна-Голдейна. Суть теорії. Це одна з найвпливовіших гіпотез про походження життя на Землі. Вона була сформульована незалежно один від одного радянським біохіміком Олександром Опаріним у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році та англійським біохіміком Джоном Голдейном в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році запропонував свою теорію. Ну і ще іноді тут приписується прізвище Фокса, тому частіше прізвище Опаріна тут <laughs> випливає. Ну і пишеться першим, оскільки він все ж таки раніше запропонував. Основні положення. Первинний бульйон. Опарін і Голдейн припустили, що в умовах первісної землі, яка мала на той час зовсім іншу атмосферу, тут було багато і метану, і аміаку, і водню, водяної пари, хоча водяна пара і зараз є, але метану, аміаку, водню вже не так багато, як тоді. Вже під впливом ультрафіолетового випромінювання, електричних розрядів та інших енергетичних джерел відбувалися хімічні реакції, в результаті яких утворювалися органічні сполуки. Ці сполуки накопичувалися в первинному океані, утворюючи так званий первинний бульйон. Коацервати. Опарін припустив, що в первинному бульйоні могли самовільно утворюватися коацервати – комплекс органічних молекул, оточені водяною оболонкою. Коацервати мали властивості, які дозволяли їм рости, ділитися та обмінюватися речовинами з навколишнім середовищем. Поява білків і нуклеїнових кислот. Згодом в коацерватах могли виникнути білки та нуклеїнові кислоти, які є основними будівельними цеглинками життя. Білки виконували каталітичні функції, а нуклеїнові кислоти стали носіями спадкової інформації. Еволюція первинних клітин. З часом коацервати, які містили білки та нуклеїнові кислоти, стали все складніші, складніші, складніші. Врешті-решт утворилися перші живі клітини. Була утворена мембрана, яка е, розгалужувала зовнішнє і внутрішнє середовище, хоча із е, ліпідного шару сам коацерват і утворювався, оскільки ліпідний шар воду не пропускає, оця бульбашка з тоненького ліпіду, всередині якого були білки і нуклеїнові кислоти, власне, і стала праклітиною. А потім коацервати одні руйнувалися, інші виживали, зрештою решт еволюція, яка тривала значно довше, ніж еволюція в посткембрії, дала нам першу клітину. Ну і далі масове розмноження цих клітин, і еволюція пішла-поїхала, і дійшло <laughs> до нас з вами.
У вище зазначених перетворень є навіть експериментальне підтвердження, тому так шанується науковою спільнотою теорія Опаріна. І, зокрема, це досліди Міллера Юрі. Класичним експериментом, який підтверджує можливість утворення органічних сполук з неорганічних в умовах первісної землі, став дослід Міллера Юрі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Вчені змогли синтезувати амінокислоти, будівельні блоки життя, з яких білки утворюються в умовах, які імітували первісну атмосферу Землі. Сучасний стан теорії. Хоча теорія Опаріна-Голдейна є однією з найвідоміших і найбільш вивчених гіпотез походження життя, вона не є остаточною. Сучасні дослідження продовжують вносити окремі корективи в цю теорію і висувають нові гіпотези, розвиваючи її. Зокрема, одна із них – це гіпотеза Р Н К світу. Гіпотеза Р Н К світу – це одна з найвпливовіших сучасних теорій про походження життя на Землі. Вона доповнює і розвиває ідеї, закладені Опаріном Голдейном. Гіпотеза. Р Н К як перша молекула життя. На відміну від теорії Опаріна Голдейна, яка припускала, що білки та нуклеїнові кислоти виникли одночасно, гіпотеза Р Н К світу стверджує, що Р Н К була першою молекулою, яка здатна до самокаталізу. Р Н К як фермент і носій інформації. Р Н К молекули здатні виконувати як функції ферментів, рибозими зокрема, так і зберігати генетичну інформацію. Це робить Р Н К універсальною молекулою, здатною виконувати всі основні функції живих систем. Еволюція Р Н К. Вважається, що в первинному бульйоні Р Н К молекули могли самостійно еволюціонувати, розвитися, мутувати та відбиратися, поступово стаючи все більш і більш складними. Перехід до Д Н К. Згодом більш стабільна молекула Д Н К, вона має дві нитки, нагадаю, взяла на себе функції зберігання генетичної інформації, а Р Н К стала посередником між Д Н К і білками. Аргументи на користь цієї гіпотези. Багатофункціональність Р Н К. Молекула здатні виконувати різноманітні функції, що робить їх ідеальними кандидатами на роль перших молекул життя. Рибозими. Були відкриті рибозими – Р Н К-молекули, які мають каталітичну активність, що підтверджує можливість Р Н К виконувати роль ферментів. Ну і центральна догма молекулярної біології. Ця догма описує потік генетичної інформації від Д Н К до Р Н К, а потім до білка. Гіпотеза Р Н К світу пояснює цей процес, як він міг виникнути. Ну і згадаємо, є ще Р Н К-віруси, у яких Р Н К знову ж таки перетворюється на Д Н К. Значення гіпотези Р Н К світу. Розуміння походження життя. Гіпотеза Р Н К світу надає нові уявлення про те, як могло виникнути життя на Землі. Пошук позаземного життя. Ця гіпотеза може бути корисною при пошуку ознак життя на інших планетах. Розробка нових технологій. Розуміння функцій Р Н К може призвести до створення нових ліків, біотехнологій, матеріалів тощо.
Отже, що ми знаємо точно? Незважаючи на значні досягнення науки, питання про походження життя все ще залишається відкритим. Ми знаємо багато про те, як могла відбуватися еволюція життя після виникнення життя. Але точний механізм переходу неживої матерії до живої поки ще залишається загадкою. У нас є лише припущення. Чому це важливо? Вивчення походження життя має величезне значення для розуміння нашого місця в всесвіті. Воно також може допомогти нам у пошуках позаземного життя та розробці нових технологій. Якщо вам була цікава тема, то вподобайку лушпарте, підписочку, будь ласка, я би був вдячний. Коментарі більше десяти слів, інша активність, яка допоможе просуванню каналу, щоб це відео побачили більше людей. Дякую за увагу. Всього найкращого, до наступних зустрічей. Щасти вам. Бувайте!